Вітання всім нашим глядачам та телеглядачам. Це програма «Інтерв'ю з експертом» і я її ведуча Подільчук Анастасія. Сьогодні в мене в гостях людина, яка за допомогою кольору та легкого дотику пензлика наповнює наш світ чарівними барвами та через малюнок передає велич та красу нашого світу. До мене на інтерв'ю завітала художниця Олександра Маніску. Вітаю вас!
Вітаю вас, Анастасія.
Розкажіть нам, бажання стати художнім митцем – це мрія, мета чи поклик серця?
Дякую за запитання. Це 100% поклик серця. Це те, чого я хотіла з дитинства, це те, що вело мене з дитинства. І я дуже тішуся, що зуміла реалізуватися в цій сфері як мисткиня, як художниця. І при цьому не лише сама собі зуміла допомогти, а й з творчістю може допомагати іншим.
В яких стилях ви працюєте?
Їх є дуже велика кількість, велика різноманітність. Почнемо з основ. Це академічний рисунок, це графіка, штриховка, побудова, натюрморт і все, що пов'язано з олівцем. Це живопис, живопис маслом, аквареллю, акрилом, кавою, вином, олівцями, пастелю, соусом, сангіною та іншими матеріалами. Це абстрактні техніки, це абстрактний живопис, де ми використовуємо текстурну пасту, техніку залочення, це флюїд-арт та епоксидна смола. Взагалі різноманітність технік безмежна. І я також використовую шпаклівку і глину в наданні роботам об'єму. В принципі, кожна з цих технік, кожен з цих видів мені дуже імпонує, і я в кожній з них можу розвинутися, розкритися ще більше.
Звідки ви черпаєте натхнення для ваших робіт?
Це дуже класне питання. Скажу більше, воно йде звідусіль. Це, напевно, дуже банально і просто, але ти можеш просто йти по вулиці, бачити, як гарно пересвічується сонечко між деревами, як сяють листочки на фоні сонця, як співають пташки, які кольори має небо. Від людей також я дуже сильно черпаю натхнення, ще більше від сонячних людей, <laughs> які дуже цікаві, щирі, чуттєві та веселі. І це 100% від нових знань, які дають змогу розкритися ще більше і вдосконалитися, і тим самим дарувати ще більше тепла і користі.
Початківця художника розуміють лише кілька людей, знаменитого ще менше. Чи погоджуєтесь з цим відомим афоризмом? Який сенс ви вкладаєте в ваші твори?
Цікавий афоризм. Сталий, я б сказала, але наразі трішечки змінилися критерії оцінювання роботи, скажімо так, і журі, критики тепер оцінюють картини більше з сторони змісту вкладеного, навіть у початківців. Тобто, якщо сюжетна лінія, побудова самої картини відповідає змісту і назві картини, то вона вже є чудовою, і неважливо, якщо її зрозуміло двоє або троє людей, бо в будь-якому випадку кожна картина є відображенням самого художника, і кожна людина, яка бачить цю картину, бачить в ній щось своє. Не обов'язково, що це буде той самий зміст, який вклав художник. Тому я не повністю погоджуюся з цим афоризмом. А на рахунок другого питання, да, яке було, то це, напевно, найбільше те, що потребує взагалі кожна людина в нашому житті, це любов. Я вкладаю її в кожну картину. Вона просвічується і в пейзажах, і в якихось дуже сталих роботах, як рисунок олівцем, наприклад. І також в композиціях, де можна відобразити ту саму любов. Це дуже надихає не тільки мене, по словам інших, тому я дуже тішуся, що можу передавати такий зміст через свої витвори.
Дякую вам за таке захоплююче інтерв'ю. Було дуже приємно поспілкуватися з вами та дізнатися стільки корисної інформації про професію художника. З нами була Олександра Маніску.
Дякую вам, Анастасія, за запрошення. Мені було дуже цікаво та приємно з вами поспілкуватися.
Це була програма «Інтерв'ю з експертом» і я її ведуча Подільчук Анастасія. До нових зустрічей!